Синій линик.
Чоловіче, здравствуй.
Добрий день.
Як твої справи?
Нормально, а що? Як сказати?
Що робиш?
Йду зараз.
Куди?
Отуди.
Для чого?
Треба. Ні, отуди.
Ти мене запутав. Куди ти йдеш?
Я вже прийшов. Я пильную, пильную.
Кого ти пильнуєш?
Ісуса пильную, але зараз пильную за другом, братом.
Та ти що?
Коли він приїде.
Таке може бути?
Я вірю, що він приїде, він обіцяв.
Так як Христос обіцяв повернутися?
І Христос сказав, що він вернеться. Він обіцяв. Він прийде і забере своїх дітей, забере свою церкву. Він обіцяв. І я вірю, він прийде. І він сам сказав: пильнуйте і моліться. Це не просто стояти в небо, дивитися, чи самоліт не летить якийсь. А пильнувати це, щоб не грішити, щоб людям проповідувати про нього. І щоб людям робити добро для того, щоб навертати їх до Господа. І молитись, молитись і молитись, спілкуватися з Богом.
Добре, добре, друже, добре. Що там, Юрчик?
Ще ніц,
Ніц нема?
ніц не вам.
А, зрозуміло.
Ще поки ніц.